Позаду мене стоїть отака гірка для тренувань. Е, Також є дуже класна гойдалка. Я на власні очі бачила, як е, собака на ній гойдалася, намагалася туш- тушину вкусити. Е, Тож я думаю, що тваринам подобається. Е, Також є такі східці. Е, Також тваринам подобається, вони залюбки займаються. Ну і ще позаду мене є така гірка, вона велика саме для тренування м'язів собак, на їх витривалість. Дуже багато цікавих можна побачити перепонів і на швидкість, і на пруткість, е, і на увагу собаки. Також є дуже багато місця для того, щоб побігати. От ми зараз можемо спостерігати, як власники граються е, зі своїми улюбленцями, вони з ними взаємодіють. Тож тут є де розгулятись, е, є з чим позайматися. В принципі, для власників тут е, облаштовані е, спеціальні лавочки, також є е, спеціальні урни. Е, Тож сміття тут побачити не можна, а це дуже важливо, бо собака дуже часто може взяти щось е, до рота. Також тут є е, спеціальна мисочка з водою, якщо тваринка захоче пити. Ну і ми поспілкувалися з власниками тварин і дізналися, чи подобається їм простір, чи зручно тут займатися та взагалі які враження від того, що так облаштовуються тут у парку «Наталка». Тож давайте послухаємо, що вони нам розказали.
Так, насправді це один з найкращих просторів. Взагалі, не знаю, як в Києві, на Оболоні так точно. Е, На ньому поставили нові ці е, перешкоди, ці прикольчики, всякі качелі цю. Це достатньо прикольно, тому що, я ж кажу, на Оболоні таких просторів майже немає. І саме тому ми тут дуже полюбляємо займатися.
Ми насправді в цьому просторі вперше, але ми займаємось тут з кінологом щосуботи, щонеділі. А, але загалом я дуже приємно вражений, що така якість простору, власне, у нас є. Ми на нього дивились кілька разів, але ще сюди не заходили. Але це, напевно, найкраще місце, яке я бачив. Тут чисто, немає сміття, яке він може попідбирати, бо це загалом проблема, якщо гуляти в дворах.
Простір чудовий, ми доволі часто сюди приїжджали раніше. Плюс тут сьогодні ми побачили, що додались якісь нові бар'єри, і, відповідно, час, проведений тут, став ще цікавішим і навіть став ще й корисним для собаки. Так що чудовий простір.
Загалом загальна площа цього простору майже тисячу триста квадратних метрів, тож розгулятись є де. Також подібний простір хочуть облаштувати у парку «Орлятко» у Солом'янському районі. Загалом кияни, які мають хвостатих, жаліються, що у столиці таких майданчиків недостатньо. І вони вирішили зібрати підписи на петицію, аби збільшити таку Кількість подібних просторів, адже е, з собаками часто виникають конфлікти з просто громадянами, коли гуляють, адже ті скаржаться, що люди з собаками виходять та гуляють по парках, де гуляють діти, і їм це не дуже подобається. Тож для того, аби власники зі своїми тваринками могли вільно проводити час, гуляти та займатися, потрібно якомога більше таких просторів. Е, І загалом це буде е, таке розширення нашого міста, його покращення, тож кияни продовжують збирати підписи на ці петиції.